Житомирянка Світлана прийшла до обмінного пункту, щоб обміняти долари на гривні.
Да, бо треба за щось жити. Ну, змінюється, змінюється курс. Люди здають, бо треба за ж виживати. п'ятдесят гривень, сто гривень вже ролі не зіграє. Саме головне, щоб не було війни, ви розумієте? Все ж ми ж від цього залежимо.
Тетяна, працівниця обмінного пункту, говорить, що більше обмінюють долари на гривні.
Зараз початок року, то в основному здають небагато, по сто, по двісті доларів просто на життя люди.
Жінка говорить, що на кінець дві тисячі двадцять третього року купити долар в обмінному пункті можна було за сорок гривень сімдесят копійок, продати за тридцять вісім гривень сімдесят копійок, тоді як на початку грудня дві тисячі двадцять третього року за тридцять шість гривень сорок вісім копійок і тридцять шість гривень сорок шість копійок.
Долар зараз на дану минуту тридцять дев'ять дев'яносто – це продаж. Купуємо тридцять вісім тридцять зараз. Самий пік був перед Новим роком.
Ми звернулися за коментарем до Приватбанку на запитання кореспондентів Суспільного про курс долара та як він формується в Приватбанку, їх представниця установи Докія Кузьменко телефоном відповіла, що такої інформації журналістам не дають. Виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин говорить, що формує курс долара Національний банк України, зважаючи на макрофінансову допомогу держав-партнерів.
Валюта в Україні в основному береться з макрофінансової допомоги, які, яку наші партнери надають Міністерству фінансів. Міністерство фінансів вкрай зацікавлене в тому, щоб курс був слабший. Він взагалі, якщо ми згадаємо двадцять третій рік, заклав середньорічний курс в бюджеті сорок два з половиною. В двадцять четвертому році курс сорок шість. Тому чим слабше національний обмінний курс, тим Міністерство фінансів краще. Тим більше він може виручити від продажу валюти гривню, яку потім віддасть людям у вигляді соціальних виплат. Тому я так думаю, що до моменту остаточного вирішення питання по макрофінансовій допомозі від наших основних партнерів Євросоюзу і американців, Національний банк України буде потрошечку послаблювати валютний курс. Потрошечку. Якщо макрофін дадуть, то курс зупиниться, може навіть трошки відкатиться. Якщо макрофін не дадуть або дадуть менше, ніж нам потрібно, тоді буде зовсім інакша політика Нацбанку. Але зараз, напевно, є сенс очікувати саме отакий процес до кінця січня місяця.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.
Від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч гривень потрібно витратити, щоб зібрати один еф пі ві-дрон, розповів один із інженерів-комплектувальників платформи «Житомирський дрон» під час прес-конференції у Житомирі. До трьох днів чоловікові потрібно, аби скласти дрон. Ще три тижні йдуть на доставку комплектуючих з Китаю. Електронні компоненти для дронів є критичними, каже інженер.
Якщо я хочу зібрати дрон із запчастин, які наявні в продажі в Україні, не завжди вони є всі. Тобто я, наприклад, не можу відправити дрон з трьома двигунами замість чотирьох, а, а їх може бути тільки три на даний момент. Тому якщо я збираю дрон, то мені доводиться замовляти це все з Китаю.
З поставкою комплектуючих з Китаю можуть бути труднощі, говорить ще один інженер. За його словами, деякі компоненти можна виготовити самостійно на три де принтері.
Закупив обладнання, вивчив можливі варіанти конструкцій, ось, і розробив першу конструкцію саме рами, яка надрукована на три принтери. Надрукована з пластику нанокарбон. Зібравши цю раму, склавши один дрон, передав його на тестування. Там є зауваження по <clears throat> вібраціям, потрібно там дещо допрацювати.
З часу створення платформи «Житомирський дрон» сто вісімдесят шість людей зареєструвалися як інженер дронів чи постачальник комплектуючих, розповів Олександр Новицький, розробник платформи.
На даний момент сто вісімдесят шість людей, які зареєструвалися як інженер чи постачальник. Ну, переважна більшість це, звісно, інженери. Це ті, хто збирають дрони. Самих дронів, які вже взяти там в роботу, або вже частина навіть там здана, це на даний момент це двадцять шість.
тридцять дронів надіслали в Житомир з інших міст, каже Сергій Сухомлин, житомирський міський голова. Далі їх відправлять на тестування. За словами Сергія Сухомлина, у планах щомісяця відправляти тисячу дронів від міста. п'ятсот дронів купуватимуть за гроші з міського бюджету. Частина з них буде оснащена тепловізійними камерами.
Вони майже в два рази дорожчі, але це дає можливість відбивати ночні штурми і застосовувати їх вночі чи вечором, коли не дуже добре видно, в погану погоду.
За словами Сергія Сухомлина, вимоги і технічні завдання на платформі «Житомирський дрон» планують оновити, щоб інженери могли самостійно зібрати дрон з тепловізійною камерою. Надія Назарук, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини, Житомир.
Бердичівлянка Тетяна Куршин прийшла до басейну поплавати перед роботою. Жінка розповіла, що басейн був декілька років зачинений на капітальний ремонт. З двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року комунальний заклад запрацював. Тетяна оплатила разове відвідування.
Це по пенсійному взяла, а потім буде абонемент брати.
Скільки вам коштувало?
Так. Ну, сто гривень пенсійне, абонемент буде вісімсот вісімдесят на вісім разів. Ну, всього шістдесят п'ять хвилин. Це разом з тим, що плаваю, я приблизно засікаю сім, сорок п'ять хвилин плаваю, а там е, роздітися, одітись, помитися після басейну. Ну, встигаю.
Сергій Іващенко раніше працював тут інструктором з плавання. Чоловік каже, що тепер батьки можуть спостерігати за дітьми за допомогою камер відеоспостереження. Сергій розповідає, що після ремонту у басейні краще працює вентиляція.
Провітрювання – це важливо. Коли басейн, там хлорка, вона хлорірована, і провітрювання – це дуже важливо, пливеш, і це, це відчувається.
Директор Бердичівського комунального басейну Олег Коденський говорить, що з кінця дві тисячі сімнадцятого року по кінець дві тисячі двадцять третього року на капітальний ремонт витратили п'ятдесят сім мільйонів гривень. Гроші надходили як з місцевого, так і з державного бюджету.
Вся стара плитка, все було відбите до, до цегли і потім по-новому все накладено, все по-новому, з сучасних матеріалів. Була зроблена вентиляція. Взагалі вся система очистки води нова. Ми лише беремо щодня проби води, проводимо аналіз води. Поставили ми крісло для людей з інвалідністю. Навіть вже в цьому році до нас один чоловік приїжджав на кріслі.
Найкраще знімає стрес, найпродуктивніший антидепресант.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомирщина.
За день по області може бути чотириста-п'ятсот виїздів бригад екстреної медичної допомоги. Одна бригада може виїхати до п'ятнадцяти разів, каже лікар швидкої Петро Артемчук.
Я пропрацював три роки, і вона буде абсолютно правдива. Може бути за день два-три, а може бути дванадцять-п'ятнадцять викликів за добу. Тому якби виклики абсолютно різнопланові.
Головним завданням лікарів швидкої є стабілізувати стан хворого, говорить Петро Артемчук.
Жінка мала абсолютно низький тиск, вона мала задишку. В результаті, коли ми її загрузили в автомобіль екстреної медичної допомоги, і під час транспортування і надання медичної допомоги жінка мала три рази раптову зупинку кровообігу. Тобто, власне, три рази ми їй заводили серце, ми три рази її повертали до життя і доправили до лікувального закладу.
Дмитро Шутенко працює старшим фельдшером екстреної медичної допомоги.
На моїй практиці був випадок, коли у чоловіка доволі таки нестарого, в віці тридцять шість років, трапився інфаркт міокарду в тролейбусі. Він зайшов в стан клінічної смерті, але на його щастя, там були медичні працівники, які почали надавати необхідну першу медичну допомогу. Значить, оскільки ми були не дуже далеко, ми дуже швидко приїхали.
І після багаторазових спроб використання такого апарату дефібрилятора, який я вам представляв, в общем, нам вдалося завести серце, і ми його доставили в лікарню, і, слава Богу, він після того десь років п'ятнадцять-двадцять ще жив.
Поведінка пацієнтів інколи непередбачувана, розповіла Наталія Іщук, диспетчерка Центру екстреної медичної допомоги.
Я приймала пологи на дому, і жінка відмовилась від дитини, сказала, що мені воно не потрібне. Ми підключили поліцію, я всю ніч возилася з цим дитям, я возила його по лікарнях, щоб дивилися і неонатологи.
Наталія Іщук розповідає, що трапляються випадки, коли люди вигадують собі симптоми, вимагають приїзду лікарів, аби поспілкуватися.
Люди просто хочуть, щоб до них приїхали, просто щоб приїхали. Іноді приїжджає бригада, то вони кажуть, що чого ви не привезли нам випити ще, наприклад.
У Житомирі та сусідніх громадах працює п'ятнадцять бригад екстреної медичної допомоги. Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.